Лікарю, хто ж це, хлопчик чи дівчинка? Кортить дізнатися. Так-так, поглянемо. Вітаю, у вас будуть близнюки. О, двійко дітей. Дуже несподівано. Любий, це ж подвійне щастя, чи не так? Пенні, ми станемо великою дружною сім'єю. О, гадаю, почалося. Терміново до палати, пані Джонсон. Крихітки вже готові з'явитися на світ. Батьки, а ось і ваші дівчатка. Тайлере, ти лиш поглянь на них. Вони дивовижні, Люба. Наші дівчатка Моллі та Мія. Дуже приємно знову опинитися вдома. Тайлере, а що сьогодні на обід? Гадаю, крихітки зголодніли. Тихіше, тихіше, зараз ми вас нагодуємо. Мія, Моллі, татко все зробить. Трясця, а нічогісінько. І тут порожньо. Люба, маємо неабиякі проблеми. Тайлере, є лише одне рішення. Доведеться віддати наших дівчаток. Люба, вони обов'язково знайдуть люблячу сім'ю. Пенні, ну ми залишимо дівчаток тут. Їх обов'язково знайдуть. Мія, Моллі, будьте щасливі. Дівчатка, ми будемо за вами сумувати. Чудова погода для прогулянки лісом. А це що таке? Дівчатка, чи ви не замерзли? Ідіть до мене. О, які ж ви миленькі. Кевіне, негайно йди сюди. Маємо не дитячу проблему. Ти лиш поглянь, хто тут загубився у лісі. Джеку, ми мусимо про них подбати. В дітей мають бути батьки. Чи ви зголодніли, дівчатка? Тоді пригощайтеся. Вам обов'язково сподобається. Всім доброго ранку. Мія, годі вже спати. Вже йду, Моллі. І навіть не намагайся зайняти душ. Сьогодні я перша. Ох, так бадьорить дощова вода зранку. Я готова до пригод, сестричко. Жодних пригод, поки не поснідаємо. Як щодо сендвіча?
Ага.
Слушна думка. Зараз покажу кулінарний майстер-клас. Готово. Смачного, сестричко. Мм, просто неймовірна смакота.
М.
Це найдобріший ранок. Одну хвилинку, Моллі. Я ненадовго. Леле, сподіваюся, ти не чула. А тепер нумо розважатися, сестричко. Покатаймося на гойдалках. Нас доганяй!
Юху, це так весело, Міє. Сестричко, ми не дочитали нашу казку. На чому ми зупинилися? Принц вирушив рятувати свою принцесу. Ой-ой, знову кажан. Не панікуй, Моллі. Лети звідси, це лише наш ліс. Гадаю, ми на місці, Міє. Я просто мушу зробити мільйон світлин. Моллі, достатньо. Хоч на хвилинку облиш фотоапарат. Ну, краще шукати скарб. Я миттю обіцяю. Ти невиправна, сестричко. Та годі тобі, Міє. Знімки будуть неймовірні. Ова, я навіть не знала, що тут є секретна печера. Треба все оглянути як слід. Грошенята, йдіть до мене. Моє ж ти любісіньке. А Моллі нехай залишається тут. Вона ж так любить свій ліс. Сестричко, ти де? Ой-ой, мене тут немає. Сестричко, ми хіба граємо у схованки? О, це ж наплічник Мії. Вона зникла. Зустрічайте. Так-так, це я, найзаможніша дівчинка у світі. Це ж цілий статок. Мої скарби потребують захисту, пане. Як скажете, панянко, ходімо зі мною. Отже, яку суму ви покладете на рахунок? Мільйон. І ще один. І ще. І не забудьте про ці рідкісні діаманти. Готово, панянко. Ми подбаємо про ваші скарби. Розпишіться тут і тут. А ось ключі від вашого персонального сейфа. Ваша діамантова картка, панянко Міє. Відтепер у мене починається нове життя. Мені потрібен найрозкішніший образ, як із обкладинки журналу. Панянко, ви за адресою. Тут підрівняємо, тут відріжемо. Готово. Подобається? Стривайте! Із дзеркалом щось не те. Моє волосся! Катастрофа! Ти ще про це пошкодуєш, хлопче. Хлопці, розберіться. Впевнена, ви впораєтеся. Маємо розмову, пане. Я ні в чому не завинив. Це ж мода. Вас звільнено. Панянко Мія, сталося непорозуміння. Ми миттю все виправимо, обіцяю. Влаштовуйтесь зручніше. Ви гідні найкращого. Може, лимонаду? Дякую.
Почнімо з маски для обличчя. А тепер нумо займемося вашим манікюром. Чудово! І, звісно ж, крапелька крему для оксамитової шкіри.
Yeah?
Ми майже завершили. А ось і нове вбрання. Ви в ньому прекрасна. І ваше волосся до ладу. Погляньте. Так краще, дякую.
Wow.
Решти не треба. Я не звикла заощаджувати на красі. Ви навіть не уявляєте, як виснажує багатство. Мені потрібен першокласний відпочинок. Гроші не проблема. Гарного вікенду, панянко. Так і буде. Я розуміюся на веселощах. Найкращі місця в лакшері класі. Мені подобається. А ось сік не найкращий. Заможній панянці таке не годиться пити. Миттю виправимо, панянко. Прошу, свіженький.
Hmm.
Непогано. Привіт, світе. Я готова до незабутнього відпочинку. Мм, те, що треба. Цікаво, чи Моллі би тут сподобалося. Аби хоч мене взяли на роботу. Це єдиний шанс заробити гроші. Добрий день, панянко. Ви за оголошенням? О, так, я беззаперечно впораюся з цією роботою. Чудово! Тоді ходімо зі мною. Ласкаво просимо до нашої стайні. І тут треба як слід поприбирати. Залюбки. З чого ж розпочати?
Hmm.
А вже ж, турбота про тварин найголовніше. Не пручайся, малюку, я тебе не скривджу. Де ти так забруднився? Нумо, виправимо це. Повір, ти себе не впізнаєш. Як справи, красуне? Готова змінитися? Тоді почнімо. Зараз я розчешу твою гриву. Просто як новісінька. Як ся маєш, друже? Щітка, мило і готово. Ідеально чистенько.
Yay.
Нумо обідати. Смачного. І ти не забудь попоїсти. А ось і твоя порція. Любі, які ж ви нечупари. Уф, мабуть, позбудемося цього. Цей аромат мені вже не вдасться забути. І ти також. О. Гадаю, я забула позамітати підлогу. Цьому місцю потрібне генеральне прибирання. Ох, я ледве не забула. Вам потрібне свіже сіно. Вже несу. Ох, я страшенно втомилася. Пані Мері, я впоралася. Ваша стайня аж виблискує.
Oh.
Молодець, Моллі. Дякую. Пані Мері, і це все? Гадаю, я банкрут.
Ah.
Крамниця. Саме сюди мені треба. Шопінг, напевне, покращить настрій. Втім, не сьогодні. У гаманці майже порожньо. З вас один долар. Будь ласка, приходьте до нас ще. Мм, смачно, проте замало. Заможні особи харчуються виключно в найкращих ресторанах. Ласкаво просимо, панянко. Раді вас бачити.
Mm.
Мені найкращий столик, будь ласка. Цей цілком годиться.
Uh-huh. Hmm.
Аго, а де це всі? Що замовлятимете, панянко? Мені все найдорожче і якомога більше. Буде виконано, панянко, одну хвилинку. Хм, обожнюю розкішне життя. Ваш обід вже готовий, панянко.
Oh.
Його готували найкращі кухарі нашого ресторану. Смачного! Мм, справжні делікатеси. Саме цього я гідна. О, мій живіт! Так болить! І це готували найкращі кухарі? Зараз вам дам прочухана. Та як ви посміли? Від ваших делікатесів тільки живіт скрутило. Не може бути, пані. У нашому закладі такого не трапляється.
Hmm.
А ось і перевіримо. О, жахлива їжа. Панянко, ми миттю все виправимо. Ось наше особливе меню. Для віп-гостей. Гаразд, я перегляну. Робочий день ніколи не завершиться. Ще ціла купа посуду. Такий знайомий голос. Це ж... Сестричко, я вже йду до тебе. Мія, я так сумувала. Ви помилилися, панянко. Я не знаю жодної Мії. Отакої, вибачте, мабуть, помилилась. Сестричко, де ж ти? Сподіваюся, в тебе все добре. Я впевнена, незабаром ми будемо разом. І це театр? Гірше годі й уявити. Нудно. Панянко, ви нездара. Полюбляєте помідоровий бейсбол? Тоді ловіть. Що за шум на сцені? Вже біжу. Панянко, прошу вас піти з театру. Що ви собі дозволяєте? Ви знаєте, хто я така? Так, звичайнісінька нечема. Вас провести до виходу. Ви ще про це пошкодуєте. І навіть не наближайтесь до нашого театру, панянко. Басейн – найкращий початок дня. Обожнюю таке, але жодного сонця без захисного крему. Так приємно бути заможною. Де мій лимонад? Хочеш? Вже йду, панянко Міє. Гарного відпочинку.
А вже ж, Райане. Відпочивати я напевне вмію, навіть не сумнівайся. А що з яблуками? Вони хрумкотять не по-розкішному. Знайти розкішні яблука – складне завдання. Та як ти смієш? Звільнено. І щоб твоя нога надалі тут не ступала. Слухай, панянко Мія. Гадаю, мені не завадить охолонути. Не допомагає. Навіть розкішний басейн тут не помічний. Ох, так солодко спалося. Що сьогодні на сніданок? Мабуть, почну з вітамінного смузі. До мене, негайно. Я зголодніла. О, такої. Я ж усіх звільнила. То й що мені тепер робити самій? Як я могла забути? Сьогодні ж мій день народження. І в Моллі також. Знаю, сестричко, я тебе обов'язково розшукаю. Панянко, смачного. Дякую. Неймовірна смакота. Чи можна мені ще порцію? А вже ж, зараз зроблю. Пригощайтеся і не забудьте про соєвий соус. Ова, ще ніколи не їла таких смачнющих суші. Справді смачні? Я би теж скуштувала маленький шматочок. Справді, дуже смачно. Панянко, це обурливо. Кухареві не можна їсти разом з клієнтом. Я мушу поговорити з вашим адміністратором. Я вас слухаю. Ви й гадки не маєте, що накоїла ваша кухарка. Що сталося? Вона їла просто за стійкою. Це неприпустимо. Просто жах. Вона ще про це пошкодує. Моллі, ти не повинна їсти на робочому місці. Панянко Кім, але я з'їла лише шматочок. Я дуже зголодніла. Тебе звільнено, Моллі. Ти не гідна цього закладу. Панянко Кім, але це так несправедливо. Рішення вже ухвалено, Моллі. До речі, захопи сміття. Ось ти й попалася. То й що мені тепер вдіяти? Ані грошей, ані роботи. І навіть сестри немає. Моллі, я тут. Не засмучуйся. Міє? Сестричко, де ти була? Я так довго тебе шукала. Моллі, це все ті скарби. Вони запаморочили мені голову. Вибач. Пусте, Міє. Головне, що ми знову разом. Моллі, ми влаштуємо неймовірний день народження. Втім, тобі спершу не завадить переодягнутися. Маєш чудовий вигляд. А тепер нумо на вечірку для мільйонерів.
Ова, Мія, я не годна повірити. Це наше нове життя, сестричко. Приємного польоту, панянки. Мія, то ми маємо власний гелікоптер? І не тільки це, сестричко. Готова до розкішних пригод. Тоді влаштовуйся зручніше. Ми злітаємо.